А, Так, друзі, всім привіт! Е, Як і обіцяла, розказую зараз свої думки з приводу взагалі е, Сирії. Да? Я вважаю, що цей приклад для нас, для українців, є таким ем, показовим в тому плані, е, які сценарії можуть бути в якій із країн. Е, да, там е, зараз е, перші новини, які почалися від восьмого грудня, після того, як е, Асад був, е, як Асад втік з Сирії, це в жовтій пресі почались новини про те, що сирійців будуть масово виселяти з інших країн. Е, Звісно, цього не буде так швидко, по крайній мірі, тому що в один день е, не може ця бюрократична машина припинити працювати і просто все закінчиться. Але тут є один важливий нюанс, коли треба уявити, що ми зараз е, думаємо, що Україна, е, закінчилась війна, і е, Україна стала вільна. Тобто, що українці далі можуть робити? І ось давайте подивимось, що буде далі.